Привіт, друзі! Сьогодні у нас на сервісі принтер Samsung SCX-4300. Да, ви скажете, він старенький. Дійсно, він досить старий вже, але поки що, як то кажуть, справляється зі своєю задачею і працює. Проблема така: на дисплеї пише: «Тонер закончился, замените картридж». На картриджі є чіп, який повідомляє, навіть при повному картриджі повідомляє, що видруковано необхідна кількість сторінок. Там на сторінки йде. Навіть якщо ви будете друкувати одну крапочку 1500 разів, то вам скаже, що тонер закончився. На жаль, на російській. Вони не локалізовані під українську мову, але менше з тим. Для того, щоб скинути це, ми попробуємо, я ще не пробував, ми попробуємо обійти цю фішку їхню. І якщо принтер вже відфіксений, тобто прошитий фіксовою прошивкою, то ця штука спрацює. Так, в інструкції по закиданню пише виключити принтер. Включити його. І після того, як він включиться, 10 раз нажати кнопку меню. Ну, 10 раз, тому що потрібно ввійти у налаштування обслуговування. І воно, скоріше за все, на 10-му пункті. <clears throat> Ну да, є проблема. Червона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Да, обслуживание, очистить барабан. Потрібно вправо нажати скидання настроек, по-російськи сброс настроек пише. Окей. І раз, два, всі настройки, всі налаштування. Раз. Ну, якщо вже все добре, так, він знову пішов.
Так, він перезавантажився, але це не допомогло. Тут є наш чіп, такий картридж. Наш чіп. Спробуємо його заклеїти. Мені здається, що тут була, видно вже, що була наклейка, але хтось її вже здер, і тому принтер попав, як то кажуть, до мене. Давайте спробуємо його заліпити. Тому що, в принципі, коли робиться прошивка, я коли роблю прошивку принтера, я намагаюся цей принтер, цей чіп вийняти. І коли він вийметься, він, щоб уникнути даної проблеми, він не буде вже ніколи, як то кажуть, зчитуватися. Ми його спробуємо зараз заклеїти простим скотчем. Ось так. Як то кажуть, синя ізолента рішає всі проблеми. У нас вона, на жаль, зараз чорна. Розігрів. Скоріше за все, це допомогло. А є наступна проблема. Пише: «Заметьте два, проверьте внутри».
Ось і наступна наша проблема. Якщо вам добре видно, тут бачите, оранжева ця, оранжевий термовал, а з іншого боку наполовину заклеєний папір. Його вже хтось намагався, як то кажуть, виймати, але невдачно, і тому і дійсно принтер, ще раз наголошую, опинився знову у мене. Ну, це вже інша справа, як то кажуть. Проблему з тим, що налаштування блокувало друкувати, ми вирішили от таким способом. В наступному відео, можливо, дивіться, як я буду розбирати його і відривати цю із того термовала цю наклеєну бумагу, чи що там воно наклеєно. Ну, скоріше за все, бумага наклеїлася, то їхня стандартна проблема. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивилися, додивилися це відео. Я все забуваю на початку відео попросити, щоб ви підписалися, щоб ви поставили лайки, написали коментарі. Всім дякую, що були зі мною. Всім гарного дня. Підтримуйте українськомовний YouTube. Пока-пока.